Доброго дня! Урок номер 25. Сьогодні ми з вами вивчимо нову гаму до мінор, а також повторимо літерне позначення тональностей. Завдання номер 1. Потрібно підписати тональності літерами та з'єднати стрілочками паралельні тональності. Фа мажор – це F дур. Мажор – це дур. Сі бемоль мажор – це виняток, це Б дур. Соль мажор – Г дур. Ре мажор – Д дур. І мі бемоль мажор – С дур. Не забуваємо, що мажорні тональності пишемо з великої літери. Далі мінорні тональності: соль мінор, Г маленька літера, моль, до мінор – С моль, сі мінор – Х моль, мі мінор – Е моль і ре мінор – Д моль. З'єднаймо стрілочками паралельні тональності. Фа мажор, спускаємося вниз на три ступені: фа, мі, ре. Це буде ре мінор. Сі бемоль мажор, сі бемоль, ля, соль мінор. Соль мажор, мі мінор, ре мажор, сі мінор і мі бемоль мажор має паралельну тональність. Спускаємося вниз, мі бемоль, ре, до мінор. Запам'ятайте це. Зараз ми побудуємо гаму до мінор. Гама до мінор буде мати три бемолі: сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до. Це натуральний вид. Позначу нестійкі ступені, але перед цим потрібно їх підписати. Третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, перший ступень. І розв'язання. Другий в перший, четвертий в третій, шостий в п'ятий і сьомий в перший. Це натуральний вид. Побудую гармонічний вид. В гармонічному виді буде сьомий підвищений ступень. Так як це сі бемоль, підвищуємо його, це буде сі бекар. Запам'ятайте це. Співаємо. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бекар.
до. Це гармонічний вид. Будую мелодичний вид. Вверх буде підніматися шостий та сьомий ступінь, а вниз буде як натуральний вид. Мелодичний вид буде підвищений шостий ступінь і сьомий. Це буде ля бекар і сі бекар. І вниз так, як було. Співаємо. До, ре, мі бемоль, фа, соль, ля бекар, сі бекар, до, до, сі бемоль, ля бемоль, соль, фа, мі бемоль, ре, до. І будуємо головні тризвуки з оберненнями. Тонічний тризвук – це мінор. Так. До, мі бемоль, соль. Його перше обернення тонічний секстакорд. Мі бемоль, соль, до. І тонічний кварт секстакорд. Соль, до, мі бемоль. Так, тепер будую субдомінантовий тризвук. Субдомінантовий тризвук від четвертого ступеня. Фа, ля бемоль, до. Перше обернення субдомінантовий секстакорд ля, до, фа. Субдомінантовий квартсекстакорд до, фа, ля. Домінанту побудую в гармонічному мінорі з підвищеним сьомим ступенем, мажорну від п'ятого ступеня. Соль, сі, бекар, ре. Домінантовий секстакорд сі, бекар, ре, соль. І домінантовий квартсекстакорд ре, соль, сі, бекар. Так, і нарешті побудую зараз домінантовий септакорд з його розв'язанням. Домінантовий септакорд будується на п'ятому ступені D7 в гармонічному мінорі соль, сі бекар, ре, як домінантовий тризвук, і ще додаю малу терцію фа і розв'язую в неповний тонічний тризвук з потроєною тонікою. Мі бемоль, до, до, до. Ось так. Співаємо гаму до мінор з каноном. Я заспіваю спочатку верхній голос, потім нижній. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, бекар, до. До, сі, бекар, ля, соль, фа, мі, ре, до. Тепер співаю нижній. До, ре, мі, Фа, соль, ля, сі бекар, до, до, сі бекар, ля, соль, фа, мі, ре, до. Наступне завдання: потрібно побудувати послідовності акордів у даних тональностях. Ес дур, мі бемоль мажор і С моль до мінор.
Три.
Так. Мають три бемолі. І так, тонічний квартсекстакорд. Пригадаймо, тонічний тризвук містить мі бемоль, соль, сі. Це друге обернення. І це буде звуки сі бемоль, мі бемоль, соль. Далі субдомінантовий квартсекстакорд. Субдомінанта містить звуки ля бемоль, до, мі бемоль. Обертаємо друге обернення. Мі бемоль, ля бемоль, до. І домінантовий квартсекстакорд. Домінантовий тризвук містить такі звуки: сі бемоль, ре, фа. Обертаю. Фа, сі бемоль, ре. Тепер будую ті самі тризвуки, їх обернення в до мінорі. До мінор. Тонічний тризвук містить такі звуки: до, мі бемоль, соль. Перше обернення мі бемоль, соль, до. І друге обернення соль, до, мі бемоль. Кварт, секстакорд. На початку буде кварта. Далі субдомінантовий квартсекстакорд. Субдомінантовий тризвук фа, ля бемоль, до. Перше обернення і друге обернення до, фа, ля бемоль. Далі мінорна домінанта, зверніть увагу, і мажорна домінанта. В мінорній буде без змін, а в мажорній підвищиться сьомий ступінь. І так, в до мажорі домінантовий тризвук – це соль, сі бемоль, до. Або в гармонічному соль, сі бекар, до. Обертаю. В натуральному мінорі. Це буде ре, соль, сі бемоль. А в мажорі це буде сі бекар. Сі бекар. Домашнє завдання. Гаму до мінор потрібно грати та співати, у ній головні тризвуки з їх оберненнями, і побудувати всі відомі інтервали з оберненнями від звуку до.